Мінусів немає. Молоді люди можуть поїхати за кордон, віддихнути або навіть на заробітки.
Скільки вам років і чи плануєте ви виїжджати з України?
Мені зараз 20 років, поки що в планах, але не факт, що виїду.
В принципі, не проти, що є можливість вирішувати, є можливість отримати освіту, трошки ще зайнятися, так сказати, становленням, а потім, може, вже приїхати в Україну відбудовувати.
А у вас є знайомі такого віку, які планують або вже виїхали?
Є, да, хто вступив у вуз за кордоном.
Багато знайомих виїхало і багато яких планує виїжджати про на роботу, на навчання, для подальшого життя, для подорожування і в цілому якось далі розвиватися там вже. І це досить прикро, тому що молодь України виїжджає за кордон і більшість там лишається і не повертається назад.